Всім привіт! Ми в Кемері. Сьогодні ми їдемо куди від?
Турецькі Мальдіви.
Пальмочка.
Один упав.
Іди.
Хоч би один упав. Це в нас вони плетуться.
Фініки красиві, бомба. Віталіна каже, я хочу фініка. Такі вони крупні там. Прийшлось злазити на дерево, вірніше на пальму, і зірвати Віталіні фінік. Отакий, він жде вже. І Віталіна довольна, і коти довольні, тут гуляють, пригають, ждуть щось поїсти. Да.
Це мама їхня.
Угу.
Кисюля, ну нічого не взяла, треба було тобі щось взяти, да? Ну такі, ну.
Ось таке гарне місце, піратське кафе. Із скарбами, з якорем.